Масова культура обіцяє зірвати покрови з е, страшної травми, показати серцевину цього травматичного досвіду. І оця така не дуже прозора зацікавленість е, травмою, е, її тривіалізація, її спрощення для масової культури важливо, адже масова культура створює сторіс, розказує історії про травму. Це теж спосіб переживання травми, це теж можливість позбавитися внутрішньої болі, але він не завжди продуктивний. Я, з вашого дозволу, хочу ось на що звернути увагу, що будь-яка травма завжди потребує діалогу. Діалогу між внутрішнім травмованим я, яке створюється завжди, завжди. Чи це, це ми говоримо про персональний, індивідуальний досвід, чи про досвід спільноти. Оце друге травмоване я завжди створюється, і воно потребує діалогу. Алайда Осман, одна з найбільш цікавих дослідниць, культуролог, єгиптолог, культуролог. Алайда Осман говорила про те, що проблема може виникати в тому, що той, хто травмований, не готовий говорити, а суспільство не готово слухати, аудиторія не сформувалася, аудиторія не готова сприйняти серйозність цієї травми. І отут якраз масова культура стає таким е, зрозумілим, понят, зрозумілим і можливим, прийнятним з точки зору е, кожної окремої людини каналом, каналом спілкування. Внутрішній діалог надзвичайно важливий, саме він створює, створює наратив, дозмовля, сприяє такій раціоналізації цього досвіду, переведення його з травматичного до е, якихось раціональних речей, які можуть бути освоєні і залишені в минулому. Я би тут згадала такого культуролога, який працює в Італії, Олександр, він, мені здається, Еткін. Він говорить про те, що треба розрізняти дві категорії – горе і жалоба. От горе переживається завжди. Оцей стрес, оця біль, оця травма, яку ми отримали, стає частиною нашого сьогодення. І поки ми переживаємо це, поки ці дос-, спомини, спогади є частиною нашого сьогодення, ми ніколи не вийдемо з ситуації травми. Напроти, переведення травми в жалобу, меморіалізація практик жалоби, формування меморіальних спільнот, це вже все про культурологію, да? Ми вийшли з зони психології, стає, стає, робить можливим переведення е, горя в жалобу і можливим для суспільства пережити це, зробити висновки, зробити це частиною а, своєї а, ідентичності. Е, Свідчення про травму, це дуже, до речі, дослідження почалися давно, напевно, я маю це сказати, що дослідження починаються ще після Другої світової війни, і в першу чергу це свідчення тих, хто пережив Холокост. З цієї, з цього приводу значна кількість робіт просуває нас вперед. Суд над Ейхманом в Ізраїлі точно сунув суспільну свідомість в бік осмислення травми. І другим таким великим кроком в розумінні травми, власне, медикалізація травми відбулася після війни у В'єтнамі, коли американські дослідники працювали з людьми, з військовими, які брали участь у воєнних діях, і їх травматичний досвід не просто медикалізували, да, а зробили його частиною, був сформований, саме тоді був сформований, сформульований діагноз травматичний синдром, і він війшов у психіатричну практику американську, американської медицини, ну, власне, і, і світової. Так от, повертаючись до цих, цих досліджень, свідчення про травму, от є таке дослідження доктора Лауба, і він якраз працював з жертвами Холокосту, потребує відповідної, відповідної аудиторії, він пише. Аудиторія може бути як реальна, яка готова слухати, так і уявна, яка, ну, ми згадуємо Андерсона з його уявними спільнотами, да, уявна аудиторія, яка теж готова слухати і готова пережити цю травму. І, власне, в цей момент, коли спільні, коли спогади стають спільними, коли це стає частиною нашого спільного переживання, спільного досвіду, спільної втрати, ми вирощуємо, ми є свідками народження нової колективної ідентичності, де травма стала оцим спонуканням, не хочу використовувати термін провокатором, але травма стала спонуканням до усвідомлення себе в нових культурних реаліях. І е, переживання досвіду, е, однакового досвіду різними незнайомими людьми і переживання це як частини спільного життя е, є дуже потужний інструмент формування спільної культури, формування спільної культурної ідентичності. Досвід переживання та подальшого проживання такої травми є частиною, прийнято називати колективною, колективною травмою. Ну і не можу, звичайно, не згадати, я думаю, що вашій аудиторії знайоме це прізвище, не можу не згадати прізвище Еріксона, який говорив про те, що травма завжди відкладена в часі, адже травмуючий досвід має не власна сама подія, а наш спогад, наш спомин про неї. Да? Так от Еріксон говорив про те, що а, Колективна травма прокладає собі дорогу повільно. Якщо для людини це є миттєвий досвід, який залишається з нею, травмуючий досвід, то для спільноти колективна травма має повільно, прокладає собі дорогу повільно, і вона позбавлена раптовості, але вона завжди залишається формою шоку. Це така дуже відома робота Еріксона «Everything is its path», да? Все є шлях.